Вітаю, друзі! Я фея Настрійка. Сьогодні я розповім вам історію про сонце, яке колись дуже сердилося. Але згодом воно навчилося бути спокійним, і світ знову став світлим і теплим. Одного ранку сонце прокинулося похмурим. Йому не сподобалося, що хмарки танцюють, пташки співають надто голосно, а вітер пустує з листям. Скільки можна шуміти? Розсердилося сонце, і його промені стали гарячими і колючими. Земля спекла, квіти пов'яли, а пташки сховалися у тіні. Хмарка сумно сказала: Сонечку, ми всі тебе любимо, але коли ти гніваєшся, нам боляче. Сонце почервоніло від сорому. Йому стало прикро, воно ж не хотіло завдати болю. Тоді воно заплющило очі і глибоко вдихнуло. Один, два, три. Його промені стали м'якшими. Воно поглянуло навколо і побачило, як усі обережно визирають знову. Пробачте мені, я більше не хочу сердитися. Краще світитиму так, щоб усім було добре, сказало сонце. І тоді трапилося диво. Довкола з'явилася веселка. Вона лагідно торкнулася сонця і прошепотіла. Ось бачиш, справжня сила у спокої. З того часу, коли сонце відчуває злість, воно просто робить кілька глибоких вдихів, усміхається і дарує світові тепло, а не жар. Пам'ятайте, мої любі, сильний не той, хто сердиться, а той, хто вміє заспокоїти своє серце. Бо коли ми керуємо емоціями, світ навколо нас стає добрішим. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.